Костя, а ти вже зробив ранкову руханку?
В мене була ранкова лежанка, перекотанка і ще з дивана паданка була.
А от юна дзюдоїстка з Криму витрачає на тренування щонайменше 3 години на день.
О!
Її мета – виступати на чемпіонаті світу.
Звісно, під українським прапором. Заради цього спортсменка вибралася з тимчасово окупованого Криму. Всі деталі за мить.
Айше в білому кімоно. Вона впевнено виходить на татамі. Це перші змагання дзюдоїстки у Києві. Дівчині 15. Понад місяць тому вона виїхала з тимчасово окупованого Криму і переїхала на материкову частину України. До секції з дзюдо її привів батько, коли Айше було лише 6. Відтоді вона жодного разу не пропустила тренування.
Было середина сентября.
Була середина вересня.
Меня первый раз отправили туда, и тренер сразу выдал мне кимоно и сказал на следующий день, чтобы я пришла на тренировку.
Мене вперше відправили у спортивну секцію, і тренер одразу видав мені кімоно і сказав, щоб я наступного дня прийшла на тренування.
Начала заниматься.
Почала займатися, а потім через 4 роки вже мене почав виставляти на змагання.
А потом через 4 года уже меня начали выставлять на соревнования.
Мені це дуже сподобалося.
Мне это очень сильно понравилось.
На відміну від однокласниць, після уроків Айше прямувала не додому, а в спортзал. Так щоденно, і взимку, і влітку. Тренування затягнулися на роки. Дівчина вирішила займатися дзюдо професійно.
У середньому щоденна тривалість тренування 3 години, а під час зборів то вранці і ввечері, і виходить близько 4-5 годин.
Где-то, если в среднем 3 часа тренировка в день выходит. А если во время сборов, тогда утром и вечером выходит около 4-5 часов. Когда идут тренировки, лучше с мальчиками стоять, потому что они сильнее, и ты уже более стойким становишься.
Тренуватись краще з хлопчиками, тому що вони сильніші, і ти стаєш стійкішою.
Дзюдо – це бойове мистецтво, яке поєднує у собі самооборону без зброї, каже Айше. Разом з цим змінюється характер. Повномасштабна війна і постійні обстріли не злякали Айше та її маму. А щоб далі розвиватися у спортивному напрямку, потрібно було залишити дім та виїхати з Криму.
Нас там научили, ну, как сказать, первым 4-5 лет я занималась в начале, оно как бы набиралось опыта, а потом уже стояла как будто на месте.
Нас там навчили першим азам. 4-5 років я займалася це на початку, ніби отримувала досвід, а потім вже начебто стояла на місці.
У Києві, розповідає спортсменка, є всі умови та можливості для досягнення успіху. Поряд з тим можна багато чому навчитися у інших дзюдоїстів. Докладають максимум зусиль і тренери.
Тут більше можливостей, тому що вони більше займаються, більше виходять на змагання, вони мають більше досвіду боротьби на великих змаганнях.
Здесь больше возможностей. Они больше занимаются, больше выходят на соревнования, у них больше опыта борьбы на больших соревнованиях. У каждого человека есть свой путь, он должен свой путь пройти.
У кожної людини є свій шлях, і вона має свій шлях пройти.
Моя цель — выступить на чемпионате мира и на Кубке Европы.
Моя мета – виступати на чемпіонаті світу та Кубку Європи.
Рідні Айше підтримують її дистанційно з рідного Криму, проте мама дівчинки завжди поряд. З нею і вдома, і на змаганнях жінка вірить, попереду у доньки велике спортивне майбутнє у складі збірної України.